Волонтери з Латвії щойно повернулись з Харківщини, з місць, де нині тривають пекельні бої з окупантами. На Куп'янський напрямок вони разом з волинськими лісівниками відвезли допомогу українським військовим. І це вже далеко не перша така поїздка латвійців. Загалом організація «Рада лісової сертифікації Латвії» та особисто її керівник Маріс Ліопа допомагають Україні з самісінького початку повномасштабного вторгнення.
Ну, да, в принципе, такой. Конечно, корумпант есть. Тут у меня такой. И мы, конечно, рады помочь нашим друзьям и коллегам, в принципе, из Волынского лесного управления. И так это началось, что до войны, как-то, наверное, это месяц был до войны, был визит наших коллег здесь, в Волынию, насчет общего проекта, который связан с лесным хозяйством. И потом было это нападение, началась война, и мы сразу уже реагировали помощь вот коллегам. Сразу мы поняли, что эту войну надо победить и надо оказать помощь, ну, абсолютно всем.
Гуманітарну допомогу для України допомагає збирати багато латвійських підприємств. Долучаються і звичайні люди. Таким чином, спільними зусиллями вдалося передати вже сотні тонн допомоги Україні.
То же самое, что у нас, они ищут. Мы привозим абсолютно то, что нужно. Это согласование с нашими коллегами и друзьями. Мы очень много везли медицинские принадлежности для хирургии, для гигиены. Все это очень много шло. Но первый груз был с телефона, сателлит телефона. Это было очень важно. Я сам привез здесь. И потому что связь, это все связано тоже с обороной. И потом, и сейчас уже мы возим такие вот вещи, как квадрокоптеры и рации, ну, такие вещи. Ну, в принципе, это и продовольственные товары тоже были. Это все связано, мы решаем, мы в контакте все время.
Привіз допомогу Маріс Ліопа разом зі своїм колегою Янісом Швірцом, який, до слова, також в Україні не вперше.
Together with my colleague Maris, we visited Ukraine for the last couple of days. For me, it's the third time when I was in Ukraine.
Ми тут разом із моїм колегою Марісом приїхали в Україну декілька днів тому.
The first time was earlier after the beginning of the war, when we helped to deliver the aid to Ukrainian people and also took some refugees back to the, not back, but basically to the European countries.
Для мене це вже третя поїздка в Україну. Я був тут раніше, відразу після початку війни, коли ми допомагали та доставляли допомогу українцям.
And back then I took one family to Riga, and they are still living in Riga.
Перевозили і також відправляли біженців у європейські країни. І я взяв одну сім'ю в Ригу, і вона досі проживає в Ризі.
And yeah, this is my third time when I'm here. Also, this time we delivered aid to Ukrainian army this time.
І так, це вже третій раз, як я тут. Цього разу ми привезли допомогу українській армії.
And of course, yeah, what I would like to tell to all the people in the world and also to the Ukrainian people is that, well, we have to stop this terrible war, and the only mean how we can do it is that Ukraine shall win.
Що б я хотів сказати до всіх людей світу, також і українцям. Ми повинні зупинити цю жахливу війну. Я маю на увазі, що єдиний вихід – це Україна має перемогти. І це просто говорити відверті речі.
And that's a simple, how to say, honest thing and the way how it should be done.
І це повинно відбутись. Тому прошу всіх продовжувати допомагати Україні, щоб зупинити країну-диктатора.
Yeah, that's the only way. Yeah. So please, We continue helping Ukraine to stop the dictator country. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Спільними зусиллями з моменту повномасштабного вторгнення направлено сотні тисяч євро на потреби ЗСУ та мешканців найбільш постраждалих територій України. А це Миколаївщина, Дніпропетровщина, Харківщина, Київ, Донецька, Луганська, Одеська та Сумська області.
Я хочу висловити слова вдячності і від нашої лісової компанії, від себе особисто, я думаю, від бійців, які захищають сьогодні кордони нашої батьківщини, від наших людей, власне, оцим людям, які сьогодні жертвують і особистим часом, і своїми десь фінансами. Це в особі Маріса, з яким ми познайомилися фактично на початку війни, який перший відгукнувся, так як і вся їхня латвійська лісова компанія. І перше запитання було, чи ми можемо допомогти і як вам допомогти. В їхній особі також долучилися і організація латвійська ТЕВ, хлопці, які постійно приїжджають. Я думаю, ви неодноразово бачили, які довозять сьогодні ці вантажі. Всім латвійцям, яким сьогодні не байдужа доля нашої країни, які щиро вболівають за нашу перемогу, які вірять в нашу перемогу, вірять в наші Збройні сили, та які ми. Я думаю, що найбільше будемо святкувати це нашу перемогу, яка найшвидшим часом буде, це тільки з ними і всіма тими, хто нас підтримує.
Тим часом Маріс Ліопа зізнається, що, побачивши на власні очі силу бойового духу українців, у нього немає жодного сумніву, що Україна переможе у цій війні. Особливо, якщо західні партнери допомагатимуть ще більше зброєю та амуніцією.
Огромная страна Украина, ну, такую страну, я не знаю, тот, который поднял меч, он из меча, и, наверное, и не <laughs> наверное, это 100%, да, он и упадет, потому что огромная страна, большая, много патриотов, наверное, я думаю, у вас там 99%. Я видел на месте тех парней, тех мужчин, которые вот защищают свою родину, таких, ну, они вообще не боятся. И они не боятся. Вам, наверное, вот это тоже. Не каждая нация такая в наши времена.
Волонтери кажуть, без сумніву допомагати будуть продовжувати у тому ж дусі, аж доки Україна остаточно не переможе у цій кривавій війні.